Вона так спеціально робить, тому що я книдлів не люблю.
І даємо ложечку.
Придобрює їх. Розкусив, а там фарш.
О, і такі робимо шайбочки з дирочкою. З отвором. З дирочкою.
Чую, гриби в хаті пахнуть.
Добре чуєш. Сьогодні в мене буде особлива страва знову з картоплі. Настрій в мене покращився. Ми вчора ходили в театр. Діти нам купили білети в театр, тому що ми вже в хаті зачахли. Нам зіпсувався настрій зовсім, настрій нам піднявся. Побачили наших акторів українських, дуже нам сподобалися. Вертинського Олексія побачили, Горянського Володимира, Лілію Ребрик побачили.
Лілію Ребрик. <laughs>
Дуже гарно, дуже, дуже гарно виконували свої ролі. Нам дуже сподобалося.
Шановні друзі, ми щиро вдячні вам за те, що в такий непростий час ви прийшли до театру, щоб обмінятися позитивними емоціями. Тому що позитивна емоція – це енергія добра і любові, яка передається туди на передову нашим хлопцям заради перемоги. Постояти осторонь тому, що відбувається. І з нашої вистави пішли на фронт десь ніж місяць назад хлопці, які працювали в нашій виставі. І ми збираємо для них кошти для індивідуального захисту воїна. І тому там стоїть скринька невеличка. Якщо ваша ласка, приєднайтеся до цієї акції, ми будемо дуже-дуже вам за це вдячні. Дякуємо вам.
Я сьогодні вирішила знімати наступне відео, надихнулася <laughs> театром всім. І буду сьогодні робити книдлики. А книдлики буду робити з грибовою підливою або з грибовим соусом. У мене сухі гриби. Мушу намочити в воді на деякий час. Багато не буду робити, тому що крім нас з Юрієм ніхто не їсть. Більше в хаті, решта всі дієтують. Трішечки. Гриби дуже насичені, дуже йде такий сильний запах. Аромат. Я кажу, що запах. А Юрій дивиться на мене і каже, аромат. Дуже гарно пахнуть. Намочу водою, поставлю відмочувати. Тоді скажу, що далі буду робити. Гриби вже розмокли, відсіджу. Гарненько ще раз промию і поставлю відварювати. Доведу до кипіння, ще раз вилію воду, промию гарненько, поріжу і поставлю варити до готовності.
Ти весь смак вилила в умивальник.
Нічого не вимила. Вони такі концентровані, що тобі ще вистачить смаку. Дуже тобі ще вистачить. Там всякі плавають ще колючки. Хочеш з сосною гриби?
Стриконики, так?
Треба тако виловити їх. Набираємо водичку і ставлю ще варити. Закипить, я вилію воду і вже буду ставити варити назовсім. Гриби закипіли, я вилила воду, гарно промила їх. Вони в мене такі чорненькі, тому що між білими в мене попадали козарики. І так само попадав піддубовик. Такі в мене є, але вони дуже смачні, дуже ароматні. Зараз я наріжу дрібненькими шматочками. Роблю соус, тому що соус трохи готується довгенько. До книдликів. А також, крім грибів, мені потрібно такі інгредієнти. Картопля відварена, вже готова, м'ягенька перемелена, борошно, яйця, масло для тушкування, цибуля, м'ясо. І спеції я буду знову брати майоран, сіль і перець. Перш за все я поставлю готувати соус, тому що він готується довше. Гриби в мене вже готові, порізані. Тепер мені потрібно нарізати дрібненько цибулю.
Цибуля порізана. Додаю масло в кастрюльку, так як ми посуду не любимо брудити. Викладаю цибулю. І цибульку ставлю тушкувати на невеликий вогонь до готовності. Підтягнула свою стареньку сковороду і нарізаємо далі цибулю.
Скільки тої цибулі маєш?
Так мені треба. Додаємо масло на сковороду. Висипаємо цибулю. І також ставимо тушкувати. Поки тушкується цибуля, замішуємо тісто. Картопля, вибиваємо яйця. Тут в мене десь пів кілограма картоплі є. Можна робити тісто на око. Як у вас скільки маєте картоплі, стільки робіть, скільки захочете.
Або на зуб.
На зуб то вже коли готове все. На око. Так кажуть. Трішки солі додаємо ще. Картопля підсолена, але трошки бракує солі. І починаємо місити. Починаємо розмішувати все. Замішуємо м'ягеньке тісто. У нас тривога почалася. Може, встигну замісити до прильоту. Правда, може не встигнути виставити відео. Але то таке. Ми вже звикли. Додаю борошно поступово і замішую тісто таке, як на вареники. Таке тугеньке, щоб було. Не дуже, але місимо. Поступово буду додавати і підмішувати.
А чого ложкою?
Бо мені так хочеться.
Ну, бачиш, і рука пригодилась.
Все, рукою. Зараз я рукавиці візьму. Вже відбій пролунав, нас минуло. Слава Богу, живі, здорові. Так, продовжуємо готувати. Вижили, значить, все добре.
З їхніми орешниками.
З їхніми орешниками, то точно. Готуємо далі книдлі, наш нам ті орешники. Так, в мене є намелене м'ясо дрібненько. Одну цибульку я підтушковувала, додаю м'ясо. То буде начинка до моїх книдликів. І підтушковую з цибулею. До другої цибулі я додаю гриби.
Така складна страва. Де тобі люди візьмуть гриби?
Можна печерички, шампіньйони, наприклад.
А фарш?
От, а фарш можна любе взяти, можна без фаршу. Так, до грибів я додаю сметану. Можна не додавати. Я так готую. Перемішуємо. І на маленькому вогні цибуля з грибами буде втушковуватися із сметаною. І так само на маленькому вогні буде тушкуватися фарш з цибулькою. Тісто в мене таке замісилося, отаке, бачите, отаке. Вже готове.
Ну, підкинь, як прошлого разу. І не зловила.
Ми вам не показала, то було дуже смішно. Я підкинула тісто, воно мені впало
На стіл.
на другу тумбочку. Ну, приземлилося, маю на увазі. Так, зараз підготуються мої інгредієнти, моя начинка, серединка, і я покажу, як я буду ліпити книдлики. Почекаємо хвилинку. М'яско підтушковується, маємо додати спеції. Я додаю до м'яса майоран. Тобі багато майорану? Як завжди, пів кілограма.
Тихо, нікому не говори.
Майоран додаю. Перчик чорний. Сіль. До смаку все.
Кориця.
Кориця, цукор ванільний.
Все мусиш ту пачку з собою носити.
Я собі зроблю таку кишеню, таку всі спеції. Корицю, горик і там ще що ще? Майоран, ага.
Маю тобі все нагадувати. Майоран же пам'ятає.
Бо майоран я завжди пам'ятаю.
Той горик, кмин чорний, він є дуже корисний.
Горик додала.
Надзвичайно корисний, навіть від раку.
Так, і нехай ще втушковується м'яско. Втушковується. Тепер займемося соусом. Додаю. Тут горик вже не йде.
Нащо до грибів горик?
Бо ти мені переб'єш весь запах, смак. Чорний перчик, сіль. Так само все до смаку. У мене небагато буде соусу. Ми не встигаємо з'їдати все. Ложечку таку рівно борошно. І все перемішаю.
Додам водички, так, щоб покрила наші грибочки. І на маленькому вогні нехай собі грибочки наші булькають до готовності. Начинка моя готова. Я легенько ще переблендерувала її, щоб вона була трошки така дрібніша. Дуже смачна. Починаємо робити книдлики. Щипаю тісто.
Та то вареники, які то книдлики.
Юрій!
Ну так спеціально робить, тому що я книдлів не люблю. Придобрює їх. Розкусив, а там фарш.
О, і такі ми робимо шайбочки з дирочкою. З отвором. З дирочкою. І так буду. Поставила заздалегідь водичку кип'ятити вже.
То ми що, встигнемо ще на обід?
А як же, Юрій, щойно 12 година. Соус вже готовий до книдликів.
Чи так мало соусу зробила?
Вистачить. <laughs> Будеш цілий тиждень і так їсти. Так, водичка кипить, додаю сіль. І кидаю в воду книдлики.
Так, як вареники.
Фарш вже готовий в нас практично. Нам потрібно, щоб зготувалося тісто.
А якщо їх на пару зготувати?
Не пробувала ніколи.
Ну, підсмажені вони набагато смачніші будуть.
Хто би сумнівався, що ти б тільки смажене їв. До того, що тісто, то й ще й смажене. Так завжди він любить смажене, все смажене. Все, Юрко, я починаю тут, докінчую картоплю і починаємо їсти здорові страви.
До рум'яна.
Гарбуз.
І з понеділка знімаємо нові страви.
Шукати нові страви, які не...
З борошна.
Ні. Треба з того борошна збиватися, власне. Шукати якісь страви, які корисні для організму. Так як ми з тобою дуже молоді, нам потрібно їсти такі корисні страви. Ну, дуже молоді. Знаєш, як люди поділяються?
Звідки?
Молоденькі, молоді і дуже молоді. Ми з тобою вже дуже молоді. Так що Юрій, гарбузик, таке всяке різне будемо готувати. Книдлики вже зварилися. Будемо їх утилізовувати.
Я буду їсти підсмажені.
А я тобі не буду смажити.
Та я сам підсмажу. Думаю, що я ніколи сам вдома не був.
Попереверталися отворами донизу. І виглядають неестетично.
Хто буде пробувати?
Хто старший?
Так, як тобі зараз в дорогу, то будеш пробувати ти. Так, даємо. Додаємо соус.
Може, окремо на тарілочку дай?
Хочеш окремо?
Так.
А я не хочу окремо. Добре, добре. Хай же.
Будемо їсти, як Вакула їв вареники, так? Вакула він називався?
Хочу, щоб тобі стрибали.
Як він називався?
Так і називався.
Чи Вакула то був той, що головний герой?
То був пацюк якийсь. <laughs> Я забула, Юрку, я вже не пам'ятаю. Так. Бо, таке в мене вийшло блюдо. Юрій, приступай. Так, починаємо.
Ну, покажи, що там є.
Отак виглядає книдлик зі середини.
Типу пельмень.
Але тісто особливе. О. І беремо той книдель в тарілку.
Дуємо.
Дуємо дуже сильно так. І даємо йому першому зняти пробу. Не чую.
Вау!
Тепер почула.
Ти, напевно, вже пробувала.
Ну та, як я мала витягувати з каструлі.
Які смачні.
Ось, друзі, такі у нас вийшли книдлі, книдлики з м'ясом. І грибова підлива, грибовий соус. Якщо вам сподобалося, як ми готували, поставте нам вподобайку. Не забудьте, хто ще не підписався, підписатися на наш канал. Дуже дякую вам за перегляди. До нових зустрічей. Смачного!